Боже, невероятной красоты деревья. Вообще никому здесь не мешали. Взяли, уничтожили.
Директорша сказала Наталя Павловна за те, що ви зріжете і ті, що попадали на дрова, і ті, то я собі хочу забрати.
Не, это нам надо, чтобы свиньям воно варить. На дрова.
І вона розрішила, каже, що зріжете ті аварійні, звісно, ценні дерев'я вона не дає срезати і вообще.
Да это не она определяет, ценные, аварийные, не она, экологи определяют.
Я понимаю.
Она не определяет, кто она такая. Определять. Определяют экологи. Заявление нужно было написать.
Ну, слава Богу, фотографируйте, Лариса Іванівна, фотографируйте.
Я знаю, что там уничтожили все на дамбе, но потому открыты криминальные дела.
Хорошо. Ну, именно я тут первая под раздачу.
Но почему вы? Это вы разве дали указивку резать?
Ну, так мені директорша попросила зачистити, бо йде начальник дороги, тут таке постійно, ніхто не має убирати, лише ми з кухні убираємо. І там слива впала.
Я щось не розумію, а що тут саме таке від них? Що саме таке?
Ну так а що, вот эти, вот падає, вот падає. І кожен раз, як почнеться,
А вот это вот с прошлого года что, нельзя было убрать, что ли? При чем тут это? Ну, почему здесь не покошено, не убрано? Ну, почему именно деревья мешают? Да режьте нафиг все остальное, что тут есть.
ніхто нічого різати не собирається.
Не, ну чем они мешают, я не могу понять. Чем мешают здоровые деревья?
Тому що падає і кожен раз тут лише убирає, більше нічого не робить.
Ну то давайте все вырежем, нафиг будет пустыня в городе. Ну как так? Здоровенько, гляньте, ничего ему нету, абсолютно ничего ему нету. Ну как так можно? Хотите навести порядок, надо наводить законным путем. Просто у нас никто не привык действовать законно. Написали заявление, пришли в горисполком, вам там объяснят, как это нужно сделать. Написали заявление, придет сюда комиссия, есть комиссия в горисполкоме, придет и определит, что, насколько они мешают, насколько они опасны, аварийные или больные.
Я им это объяснял. Это по закону, блядь, это называется вредительство.
Если
Это вредительство, настоящее вредительство. Взяли, вырубили деревья. Сколько им тут лет всего-то?
мы их вырезали, поставили новые на это место.
Да ну, сколько лет мне нужно ждать и вам, чтобы они выросли новыми?
Женя, успокойся. Зрізали там коло колеса такі красиві
Вы понимаете, что это всем нам вред наносится?
Если бы знал этот закон, я бы лучше купил.
берези, такі як золото, повирізали
Знаете что, если
Понимаете, он мне не надо.
півліса і біди не було. А зачистити не то, що зрізати сміття, робиться на
каждый будет так делать, как захочет, да, мы бы уже в пустыне жили.
Ну понятно. Но так мы эти законы
фотографіруй.
Нельзя так.
не знаем.
Сколько всего деревьев срезали, кстати, не сняла.
Раз, два, три.
Три? Три?
Да, там маленькая.
Одно. Второе. Вот это третье, да? Блин, цветет дерево, взяли, срезали платаны, но вообще очумевшие. Очумевшие. Три. Четыре. Четыре дерева срезаны. Господи, здоровые молодые платаны. Ну как так можно?
А, вон еще лежит одно. 5. 5. Так тут 5 деревьев, а не 3. Как вы тут смотрели? Бурьян по пояс, а им деревья мешали. Лучше б скосили траву. Вы ж заразы. Ты смотри, мешали им деревья. Тут хащи. И мешают цветочки с деревьев, понимаешь? Падают цветочки вниз на землю, мешают. А покосить бурьян по пояс, а ну пойдем найдем директоршу или ее кого-то, я поспрашиваю про этот бурьян. Я так поняла, ей нужны эти деревья, этой женщине. А что, говорите, 3 дерева срезали, когда срезали 5?
5, да? 5.
5, да, обманываете. Ну вы же сказали, что 3. Вы говорите, цветочки падают, мешают, а бурьян вот такой вам не мешает?
Ну, падають, правильно. Ну так бурян, один чоловік, якщо уволився, Льонька, тому що має рак, а територія большая, возле своїх домиків, що получили, ніхто не косить, 3,5 гектара, а один тот і некому косить.
Так снесите домики, раз никто не косит. Если вам цветочки падают и вы деревья сносите, снесите домики, бо никто не косит.
Ну чекайте, ну що мені така? Так це не в наших, не в моїй компетенції.
Но здесь пока вот такой бурьян, а вы говорите, ну цветы нам мешают.
Так недавно косили, недавно, 2 тижні косили, 2 тижні косили.
Ну как могут мешать цветы?
Трава 6 лет очень быстро.
Косив 2 тижні кругом, бо начальник дороги був,
2 тижні.
0.
2-3 тижні, кругом, от кругом.
Отут 2 тижні косив, а там, де ми були зараз, де п'яте дерево зразу, не косили з самого початку літа.
0.
Ось такий бур'ян, ось такий, цвіте вже.
Ну так тому що не встигає. Один за то прийшов, а другий, от, одна людина.
Не, ну вы странные такие, то вам не мешает, а тут деревья
0.
Женя, давай набери мені Наталю Павловну.
мешали.
0.
Красивые, здоровья деревья,
Мені дуже...
0.
чего они вам мешали?
0. 0.
Директорша не прийде ваша сюди?
Зараз, секундочку. Ну.
Скажіть, будь ласка, а ви чого приїхали?
За викликом по поводу дерев.
А чого тут стоїте?
Ми работаем.
Ми радимось, як краще поступити в даній ситуації.
Пояснення взяти у людей. Пояснення взяти у людей.
Ми знаємо.
Ви знаєте?
Так,
Добре, чисті підписав. А вы кто? Ну, кто можете представить?
Громадянин України.
Вы просто как бы активист, да?
Нічого? Громадянин України. От не придумайте мені добре, хто я.
Я вас
Громадянин України. Лариса Вікторовна мене звуть.
Хорошо, я вам ничего не придумаю. Очень приятно.
Скажіть, будь ласка, чим ви тут займаєтесь, чого ви приїхали, хто вас викликав, чого не робите свою роботу?
Ми робимо свою роботу. Якщо у вас якісь скарги, не можете звернутися на Кошового 2 в місто Ужгород, вам все пояснять.
Що я можу, я знаю без вас, я свої права знаю. Займіться, будь ласка, своєю роботою.
Ми робимо свою роботу.
Ну, я бачу, де ви робите. Ви навіть не підійшли ще до людей.
Ми тільки що з ними говорили.
Встановіть, будь ласка, хто ці люди, хай напишуть пояснення.
Ми зробимо свою роботу, не переживайте.
Давайте, робіть.
Ми робимо.
Ну, що я буду писати пояснення, коли мені дали дозвіл? Хто я така?
Все це і напишете, мені дали дозвіл, та й все.
Ну.
Треба це документально, щоб воно.
Це не в нашій компетенції. Зараз приїде слідчо-оперативна група, яка задокументує дане правопорушення і направляється до суду.
Представтесь, будь ласка, не бачу ваше прізвище.
Сержант поліції Кирлик.
І ви.
Інспектор патрульної поліції рядова Ільцю Яна.
Все, ви приїхали і поїхали, так?
Ми не поїхали, ми ще тут знаходимося.
Ні, ми чекаємо слідчо-оперативну групу, щоб задокументувати дане правопорушення.
А ви викликали слідчого оперативну. Прекрасно. Добре. Добре.
Знищення або пошкодження зелених насаджень або інших об'єктів озеленення населених пунктів. Знищення або пошкодження зелених насаджень, окремих дерев, чагарників, газонів, квітників та інших об'єктів озеленення в населених пунктах, невжиття заходів для їх охорони, а також самовільне перенесення в інші місця під час забудови окремих ділянок, зайнятих об'єктами озеленення. Тягнуть за собою накладення штрафу на громадянин від 10 до 30 неоподаткованих мінімум доходів громадян і на посадових осіб або фізичних осіб від підприємства від 30 до 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян, згідно статті 153 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Угу. Хотіла би я видіти, скільки цигани заплатили в нашому районі. Дуже б хотіла видіти.
Ні, на них відкрите кримінальне провадження. Вони не заплатять, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
І толку з того. Все повирізали, що лиш можна. Все. Все.
Вони вирізали по дозволу заступника міського голови Буркуша, і Буркуш за це відповість. Це я вам просто кажу, бо я знаю.
Відповість ніхто. Просто попаде так людина невідна, невинна.
Відповість. Я витратила на це 2 роки свого життя. Відповість. Я вам слово даю, що Буркуш за це відповість. Пустиню тут зробили на Тісі на березі. Пустиню. Там за дамбою пустиня, там буде паводок, сюди вода прийде, тому що все вирубали. Ну просто ви, як могли ви це робити?